Всім доброго часу. Рад вас всіх вітати на каналі Chaplain-UA. По-перше, хочу звернутися до наших захисників, до наших військових. Хай Бог благословить, хлопці, вас. Дякуємо вам за ту працю, яка важка, надзвичайно складна і надзвичайно небезпечна, яку ви робите сьогодні на всіх фронтах української оборони, української визвольної війни проти російських загарбників. І ви знаєте, сьогодні, дивлячись на міста, як вони сьогодні живуть, пригадується така думка, пригадується така картина, коли маленька дитина, вона стрибає з підвищення прямо до обійм свого батька. Вона не розуміє, що там дуже висока висота велика, що вона може якось пошкодитись. Вона настільки довіряє своєму батькові, що вона стрибає просто в його обійми і не думаючи про якусь небезпеку. Така ж сама ситуація сьогодні і в містах Західної України, Центральної України, частини Південної України, в Одесі, в Києві, в Миколаєві, коли люди небезпечно себе почувають у містах, вони прогулюються, вони сміються, діти на майданчиках гуляють, люди похилого віку просто прогулюються вулицями, парками і відпочивають. Чому так відбувається? І знаєте, в цей час, коли дивишся на все це, що відбувається, пригадується одна реклама чи така заставка з бікбордів, які сьогодні розвішані по Одесі, на якій написано, що ваша довіра – то наша сила. Україні, як, якби з цих бікбордів українські військові захисники звертаються до народу і кажуть, що те, що ви нам довіряєте, те робить нас сильніше. Ви знаєте, це неможливо було би, якщо би ви не стояли на передовій, якщо би ваш, за, за, перед вашим обличчям не була би смерть і ви не тримали цю смерть, то за вашими спинами ніхто би не міг би радіти, ніхто би не міг би жити. Але сьогодні те, що відбувається, тобто люди живуть, діти насолоджуються, сміються, жінки тримають, вони почувають себе в небезпеці, люди похилого віку, вони з миром в серці проводять свої дні життя на цій землі. Це лише завдяки тому, що ви тримаєте оборону. Це лише завдяки тому, що ви не боїтесь дивитися смерті в очі. І тут хотів би вам розповісти одну невеличку історію з Біблії про одного видатного військового, якого звали Самсон. Це дуже була потужна людина, вона мала дуже велике благословіння і силу від Бога і могла сама впоратись з сотнями людей. Вона захищала в свій, свій час, вона захищала ізраїльський народ від загарбників.
І одного дня вона стояла перед вибором того, що їй потрібно залишити цей світ і при цьому виконати те покликання, яке Бог поклав на неї. І вона вирішила попросити останній раз у Бога сили і можливості, щоб захистити народ Ізраїля і покарати ворогів ізраїльського народу. І в цей час, коли вона це вирішила, Бог дав їй сили. Сама вона, ця людина, загинула, це був її останній бой, оце остання така не спроба, а остання дія, якій він захищав народ ізраїльський. І в цей час вона загубила біля трьох тисяч людей, вбила, які були військовослужбовцями, посадовцями, тими людьми, які вирішували, як, коли вони будуть нападати на ізраїльський народ і вбивати його. Да, вона загинула, але ціною свого життя вона захистила десятки тисяч життів. Вона дала надію для десятків, сотень, може, тисяч життів, які прийшли в цей світ після неї. Тому дуже велика вам подяка за те, що сьогодні в Україні можливе спокійне, мирне життя, за те, що сьогодні в Україні, навіть в Миколаєві, в Харкові, в Дніпро, в Дніпрі можна почути гомін і сміх дітей. І це все завдяки тому, що ви не боїтесь стояти на передовій. Тому хай Бог благословить вас, хай Бог захистить вас. І насправді це слово, яке маніпулювала російська гвардія тим словом із Біблії, воно насправді лише до вас відноситься, українські захисники. Хто покладає свою душу за ближнього того, той блаженний, і того Бог благословить. Тому хай Бог благословить вас за те, що ви сьогодні даєте змогу українським дітям сміятися, українським жінкам почувати себе не в безпеці і українським похилим людям насправді відчувати мир у серці і бачити його навколо себе. Благословіть вам, дорогенькі, з Богом. Передайте, будь ласка, це відео вашим побратимам з словами подяки. Підписуйтесь на наш канал Капелан точка ю а, задавайте свої питання, пишіть, будь ласка, коментарі, і ми будемо разом шукати відповіді на найскладні питання нашого життя у Слові Божому, в Біблії, у самого Бога. Хай Бог благословить вас.